О милосердний Боже посвячуюсь тобі, мені ти допоможеш в життєвій боротьбі, Твоє солодке серце дає мені життя. Веде в небесне царство, у вічне майбуття, твоє солодке серце дає мені життя, веде в небесне царство, у вічне майбуття. О матінко ласкава, спаси нас пресвята, лише на Божу славу, нехай цвітуть літа, води живої, ріки, знутра всіх потечуть. Щоб з Господом навіки скінчити земну путь води живої ріки, знутра всіх потечуть, щоб з Господом віки скінчити земну путь. Зійшли Святого Духа, щоб нас повчав, щоб кожен серцем слухав, любив усіх, прощав. О милосердний Боже посвячуюсь тобі. Мені ти допоможеш в життєвій боротьбі, о, милосердний Боже посвячуюсь тобі. Мені ти допоможеш життєвій боротьбі наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалости. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що іси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем. Що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого, ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняєме і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля за болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний. Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Покровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. Тож живе в помочі Всевишнього, під крилою Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає. Ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до Тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнуло б камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення. Щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена, одіж святости, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою, Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті. І найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш, що і Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніше, Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, для цих невинних дітей. Наділи нас ласкою, перемоги, справедливості і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя, скільки є зерняток у вервиці, скільки я бажаю вам. Щастя, радості і добра у житті. Просімо Всемилостивого Господа, щоб зіслав мир на нашу знедолену землю, щоб до сили і витривалості нашим дорогим воїнам побороти злого ворога. Я бажаю всім щасливого і благословенного вечора і мирної господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Розійшов я в храм стареньки, ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках. Перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся Маріє, я перед тобою, ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче. серце сповнюється миром, тільки Бога широ хоче, радуйся Маріє я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. радуйся, Маріє, я перед тобою. ти благословена, будь завжди зі мною. Мати Божа, я святая ми Тя молим і благаєм, ти почуй благання наші, ми до Тебе прибігаєм, радуйся, Маріє, Я перед Тобою. Радуйся Маріє, Господь з тобою. радуйся, Маріє, я перед тобою. ти благословена, будь завжди.